Подає це дуже жорстко. І нам, ті, що перебувають постійно під ракетними обстрілами, це справедливо неприємно.
Так.
Ну, давайте скажемо, ну, відверто, ну, власне, моя позиція. Він говорить правду, але неприємно говорить. Ми не заслужили такого відношення. Направду так і є. Але, ну, як кажуть, люби Боже правду. Тому є проблеми, з якими треба впоруватися і які треба вирішити. Але ж проблеми не з'явилися вчора. Вони накопичилися з дев'яносто першого року.
Ні.
Ви слушно зауважили, ми весь час кудись просимося, хочемо.
Так.
Ну, нам кажуть, а ви достатньо зробили для цього самі? Ми розповідаємо, та ми там купу реформ провели. Ну, рахуйте за період там і Петра Порошенка, і нині, скільки там звітів у нас про реформи. сто, п'ятсот, вісімсот – дуже багато. Ну і попередники також, хоча й не люблять дуже цього слова попередники, але ну, заради правди також треба говорити, що рішення, які ухвалювалися в парламенті, вони часто ухвалювалися частіше всього в інтересах фінансово-промислових груп. І коли от навіть мова йде про корисні копалини, я чую наратив про те, що ми не повинні віддавати америкосам корисні копалини, то я завжди говорю, подивіться, в чиїй власності вони нині перебувають. Тому що все вокруг народне і все вокруг моє, це попахує, вибачте, комунізмом. Насправді у нас копалини в переважній більшості, як пишуть окремі видання, ну принаймні я десь це чув, тому можу зробити таке судження.
Угу.
Це обмовка відразу. Ви мене чудово розумієте, чому я її роблю. Належить великому бізнесу в Україні. І часто цей бізнес не зовсім українського походження, а навіть російського. І російських грошей тут набагато більше завжди було, ніж українських. Це теж ні для кого не секрет. Сьогодні питання дуже просте стоїть. Або тут будуть американські інвестиції, або будуть залишатися російські гроші. Ну і ще один такий момент. Ми можемо потім росіянам, хто залишиться в живих, безкоштовно видобувати ці корисні копалини за їду в кращому випадку. І це не жарти.
Ну, тому що в концтаборі саме так і платять.
Це, це не жарт.
За їду працюєте.
Да. Да. І просто хочу нагадати, що ще перед початком широкомасштабного вторгнення з'явилася величезна стаття на ер бе ка «Росія» вже колишнього міністра оборони Шойгу, де він писав про побудову міст мільйонників у Сибіру.
Угу.
Його запитували, а ким ви туди заселяти їх будете? Ну, він конкретної відповіді не надав, я думаю, тепер всім зрозуміло, ким заселяти вони там їх збиралися. Саме нами, українцями. Тому тут абсолютно очевидна відповідь. І коли Трамп говорить про те, що угода про використання корисних копалин це якраз і містила економічні гарантії для України, так, я розцінюю, що це так. Тим паче, дуже часто ми говорили про це і до широкомасштабного вторгнення, що тут має бути більше західних інвестицій, а не російських.